Добрий день, шановні глядачі. Радий вас знову вітати на нашому другому випуску програми «Спитай у AI». Сьогодні тема нашої розмови буде хвороби на ріпаку озимому. І нагадаю для вас, що сьогодні разом з вами я, Юрієв Артем, продакт-менеджер по ріпаку озимому, разом зі мною Ярослав Скаковський, регіональний продакт-менеджер по західній частині України. Ну і, звісно, наша така віртуальна співрозмовниця, її звуть AI. Привіт, AI! Сьогодні ми розпочинаємо, про що і говорили, наш другий випуск програми «Спитай у AI». Я думаю, ти пам'ятаєш, що тема нашого другого випуску – це хвороби на ріпаку озимому. То як ти готова до нового випуску?
Привіт, Артеме. Так, я готова на 100%. Пам'ятаю, що сьогодні говоримо про хвороби озимого ріпаку. Фомоз, вертицильоз, альтернаріоз, вірус жовтухи турнепсу – усе в голові, як у довіднику. Можемо починати.
Дуже гарно, що ти зразу почала про основні хвороби на ріпаку озимому. Ми всі знаємо, шановні аграрії, да, що ріпак досить довго знаходиться в полі, період вегетації в нього майже складає цілий рік. Відповідно, ризик бути ураженим тою чи іншою хворобою в нас дуже високий.
Да, говорити мовою агронома, то ріпак вмирає на свій день народження, то що Артем говорить, що він присутній в полі майже 12 місяців. Бачу, що AI ніч не спала, готувалася, почула наше завдання. А скажи, будь ласка, які найпоширеніші хвороби озимого ріпаку на півдні України?
Привіт, Ярославе. На півдні України озимий ріпак найчастіше страждає від фомозу, альтернаріозу і сірої гнилі. Але останнім часом особливу загрозу становить вірус жовтухи турнепсу. Він дедалі активніше поширюється не лише в центрі й на заході, а й на півдні. Саме тому важливо обирати гібриди зі стійкістю до цих хвороб, наприклад, Амбасадор чи Артеміс.
Ну, слухай, <laughs> ти зразу відповіла на всі наші запитання. У нас якось навіть немає такої <laughs> послідовності дискусії.
Я поправлю, що у нас всі гібриди озимого ріпаку стійкі до вірусу жовтухи турнепсу, а ти вибрала тільки два. Ну, вибачай мені, так?
Ну, дивись, якщо ти задав питання по півдню України, то дійсно дуже часто по півдню взагалі не так багато хвороб критичних трапляються на ріпаку озимому, да, там, на відміну від центральної, західної частини України, де є додатковий фактор, як волога, яка сприяє поширенню хвороб. Але все одно хвороби присутні практично на всій частині України. І давай, можливо, зараз виділимо якусь одну, з якої ми почнемо. Яку ти хворобу обираєш?
Ну, я обираю хворобу, яка номер один присутня в Західній Україні, це вертицильоз. Це є дуже велика проблема на даний момент.
До речі, мені здається, вона не згадала за вертицильоз. Чи згадала?
Ні, ні.
Що ми знаємо за цю хворобу? Це дійсно дуже шкідлива хвороба на ріпаку озимому, і вона має такий, як на мене, загадковий характер.
Бо ріпак уражується вертицильозом ще в осінній період, да, але ми бачимо симптоми ураження вже десь близько до збирання, да, тобто вже під кінець вегетаційного періоду. Тобто це переважно в нас проблематика поширення вертицильозу дійсно по західній частині України. Переважно поширюється вертицильоз на легких ґрунтах в умовах достатнього вологозабезпечення, це вже у нас є.
Так.
І, напевно, такий найвагоміший сприятливий фактор для поширення – це порушення сівозміни.
Я доповню тебе, сама велика проблематика цієї хвороби, що агроном її бачить, як ти говорив, що він може її побачити там в червні, кінець травня, в червні, там, ну, в червні це коли ми бачимо такі типові чорні плями, це коли повністю блокуються судини, і половина рослини блокує повністю сокорух і все живлення. І пів рослини відмирає, потім ми маємо як наслідок цієї хвороби дуже дрібне мале насіння, масу тисячі озимого ріпаку.
100%. Тобто в нас, підсумуємо, зараження вертицильозом відбувається переважно в осінній період, коли в нас, наприклад, порушена сівозміна і попередня там культура, переважно це дводольна, була уражена вертицильозом. Відповідно, гриб зберігається в ґрунті. Коли ми сіємо ріпак, цей гриб вже починає якби зараження кореневої системи, він з кореневої системи вертицильозне в'янення починає поширюватись по рослині, і вже першу симптоматику ми дійсно бачимо передзбиральний період. Отже, AI, наступне питання для тебе. Чи існують ефективні фунгіциди проти поширення такої хвороби, як вертицильоз?
Гарне уточнення, Ярославе. Проти вертицильозу, на жаль, ефективних фунгіцидів немає. Хвороба живе в ґрунті та блокує судинну систему зсередини. Навіть якщо обробляти листя, це не зупиняє розвиток всередині рослини. Тому єдиний реально дієвий метод – це генетична толерантність гібридів. І тут на перший план виходять такі гібриди, як LG Arnold Окленд, Атакама, Армада, Академік і Адапт. Вони мають найвищу стійкість до вертицильозу.
Тобі дякую за ґрунтовну таку відповідь. Да, ми ще до гібридів не переходили, але дійсно ти відповіла, що практично немає таких фунгіцидів, які б контролювали поширення вертицильозу по рослині. Тому, я думаю, Ярослав, ти погодишся, що основний дійсно контроль – це є вибір правильних гібридів. Але це, напевно, вже другорядний такий буде момент.
Сивозміна, обробіток ґрунту.
Першочерговий момент уникнення поширення вертицильозу – це є сівозміна, це є обробіток ґрунту. А далі, якщо вже є схильність, є та, якби передумови для поширення вертицильозу, ми знаємо, що воно може бути, то тоді ми вже можемо використовувати гібриди з максимальною толерантністю до вертицильозу, щоб вже нівелювати якби ризик їхнього ураження і, відповідно, подальшого поширення такої хвороби, як вертицильоз.
Як ти вважаєш, твоя думка, яка найпоширеніша хвороба у озимому ріпаку після вертицильозу?
Після вертицильозу, напевно, якщо говорити Можна виділити такі хвороби, бо регіони дійсно відрізняються. Я думаю, наступна хвороба така критична, яка може заподіяти високої шкоди, це є склеротиніоз. І склеротиніоз дійсно останнім часом дуже сильно поширюється, особливо поширюється в умовах центральної України, особливо коли у нас так само йде порушення сівозміни. Да, або це може бути там ріпак, дуже коротка сівозміна з ріпаком, або так само склеротиніоз переноситься іншими дводольними рослинами, як соняшник, да, як соя.
Ну, це соняшник, в першу чергу, да, в центральній Україні.
А в нас люди дуже люблять, полюбляють сіяти зразу максимально високоприбуткові культури, да, і забувають десь там в проміжках вставляти культури для сівообороту. Тому, напевно, давай поговоримо про склеротиніоз, що вона,
І зразу запитаємо боротьбу, як з ним боротися.
як боротись 100%. Привіт ще раз, AI. Що ти думаєш, ми зараз проговорили вертицильоз, що ти думаєш щодо такої хвороби, як склеротиніоз на озимому ріпаку?
Склеротиніоз – дуже небезпечна хвороба для озимого ріпаку. Вона вражає стебла, особливо під час цвітіння, і може призвести до значних втрат урожаю. Найчастіше проявляється в умовах вологого і прохолодного періоду на фазі масового цвітіння. Основний спосіб боротьби – застосування фунгіцидів у фазу бутонізації або на початку цвітіння. Але ще важливіше – сівозміна та уникнення повторного висіву ріпаку на одному полі протягом кількох років. І, звичайно, варто обирати гібриди з вищою стійкістю до цієї хвороби, якщо такі є в портфелі.
Скажи, будь ласка, ти сказала, можна не добрати врожай. А є якісь точні цифри? Бо агрономія – це майже математика. Скільки відсотків можна не добрати врожаю, маючи таку хворобу?
Так, Ярославе, є конкретні цифри. У разі сильної інфекції склеротиніозу втрати врожаю можуть сягати 30-50%, а в особливо важких випадках навіть більше. Все залежить від погодних умов, густоти посіву та моменту ураження. Якщо хвороба з'являється на початку цвітіння і швидко прогресує, втрати будуть найбільшими. Тому профілактика тут критична.
Вона правильно більш-менш дала відповідь, да, тобто проблема поширення – це переважно через сівозміну. І стосовно методів контролю, да, особливо дієвими шляхами контролю є сівозміна, другий – це фунгіциди, і як третій додатковий шлях контролю поширення такої хвороби, як склеротиніоз, є вибір правильних гібридів. Гібриди відрізняються між собою, є гібриди високотолерантні до склеротиніозу, є гібриди з меншою толерантністю. Тому так само, якщо у нас є передумови для поширення, у нас порушення сівозміна або у нас більш вологий клімат, який сприяє поширенню склеротиніозу, да, то відповідно краще підбирати, навіть якщо у нас супертехнологія, то все одно краще підбирати як додатковим таким чинником протидії склеротиніозу це високотолерантні гібриди.
Так як ми з Артемом рухаємося зверху донизу по нашій чудовій країні, на заході були, в центрі були. Скажи, будь ласка, які найпоширеніші хвороби озимого ріпаку на півдні України?
На півдні України найчастіше зустрічаються такі хвороби озимого ріпаку. Фомоз дуже поширений через теплу осінь і м'яку зиму.
Уражує шийку кореня, і рослина може просто загинути ще до весни. Альтернаріоз активізується в суху погоду під час дозрівання, особливо на ослаблених рослинах. Сіра гниль з'являється за дощів у період цвітіння. Склеротиніоз також можливий, особливо за щільних посівів і в дощові роки. І останнім часом вірус жовтухи турнепсу, який поширюється з північних і центральних регіонів і вже фіксується на півдні. Тож південь – це зона ризику і через посуху, і через нові хвороби.
Окей, дякую за відповідь.
Супер, да.
Да, але все одно деякі уточнення по склеротиніозу. Це якби не типово, ну інколи в виняткових роках, коли є умова, він може поширюватись. Ми проговорили вертицильоз по західній частині України, ми проговорили склеротиніоз, переважно він присутній, підсумовуємо, в центральній частині України.
Так, склеротиноз.
По півдню хвороб дійсно не так багато, хоча вона їх зазначила, але можна виділити таку хворобу, як фомоз.
В першу чергу, так.
І от фомоз, що в нас є? От, наприклад, вертицильоз є якби генетичні шляхи контролю вертицильозу. По склеротиніозу можна контролювати його як хімією, так і генетично.
Так, генетично.
Ну і, звісно, там сівозмінною технологією. Фомоз так само, він, в принципі, легко контролюється як на генетичному рівні, бо всі знають, що є гібриди практично у всіх компаній з генами стійкості до фомозу. Це може бути ген стійкості РЛМ3, може бути РЛМ7, може бути інші гени стійкості до фомозу. Але так само фомоз дуже гарно контролюється фунгіцидами.
Фунгіцидами, так, без гіди.
Фунгіциди в нас дуже активно використовують, да, як в осінній період, як весняний, тому такого поширення, як хвороби фомоз, у нас, ну, дуже таке рідке явище. Так само давай вже переключимося на наступну хворобу. Вона зазначила, що зараз активно поширюється, ну і присутня така хвороба, як вірус жовтухи турнепсу, вірус жовтяниці турнепсу або жовтий вірус турнепсу, да, тобто його всі називають по-різному, або так само англійська його інтерпретація TUYV вірус. Давай запитаємо детальніше, що вона, напевно, знає про вірус жовтяниці турнепсу. Ти чула наше запитання AI? Ми питали тебе стосовно такої хвороби, як вірус жовтяниці турнепсу на ріпаку озимому. Наскільки критична може бути ця хвороба для ріпаку і які негативні наслідки відповідно можуть бути на ріпаку озимому?
Це дуже серйозна хвороба, Ярославе. Вірус жовтухи турнепсу може знизити врожай озимого ріпаку на 20-30%, а іноді до 50%, якщо інфекція рання і сильна. Рослини втрачають тургор, листя жовтіє або червоніє, зростання сповільнюється, кількість стручків і насіння менша. Найнебезпечніше те, що симптоми можуть довго бути непомітними, а втрати вже будуть незворотними. Передається вірус попелицею восени, тому дуже важливо обирати гібриди з генетичною стійкістю, наприклад, Амбасадор, Артеміс, Аурелія, і слідкувати за фітофагами восени, щоб мінімізувати ризик зараження.
Я доповню, я повністю згідний, але більш критичніша ця ситуація, це, напевно, буде Західна Україна, бо в Польщі це вже є проблема дуже велика, і я думаю, звідти до нас заходить ця хвороба.
Так.
Якщо ми будемо говорити про центр і південь, то це не так критично ще.
Ну, я з тобою не погоджуюсь. Чого? Бо, наприклад, якщо ми говоримо про Західну Україну, західну частину України, там є оптимальні терміни посіви. Якщо ми говоримо за південь, то, як правило, на півдні ріпак сіють дуже рано. Да? Тобто, як ми проговорили, з кінця липня вже можуть сіяти. Відповідно, коли ми сіємо так рано ріпак, що може бути? Відповідно, захисна дія протруйників, вона інсектицидних, маю на увазі протруйників, в них є певний ефект, да?
Втрачає свій ефект.
Тобто вони, якби попелиця на перші там 3 місяці, десь 3 тижні, місяць, вона якби не може не заселяти ріпак. Але коли ми посіяли рано, захисна дія там через місяць в нас закінчується, відповідно, на кінець серпня вже може бути якби сприятливі умови для заселення попелицею. Да, тому коли ранні посіви, розвинутий ріпак вже там на кінець літа, відповідно він привабливий для попелиці, і попелиця може активно вже заселяти ріпак, переміщуватися з інших якби рослин дводольних, там, з бур'янів. Відповідно, після того, як попелиця заселила ріпак, ми всі знаємо, що попелиця переносить вірус. Відповідно, десь на кінець літа попелиця зайшла на ріпак, занесла туди цей вірус, і вже в самому ріпаку можуть піти вже такі незворотні процеси.
Зарадження.
Тобто вже фунгіцидна, ну, чи якісь інші шляхи прибрати цей вірус, да, немає можливості.
Неефективні просто.
Тобто, якщо рослина була заражена, рослина вже до кінця збирання, до кінця свого життя буде уражена цим вірусом. Відповідно, весь цей вірус протягом всього періоду вегетації буде негативно впливати на ростові процеси, тобто рослина буде менш схильна до гілкування, в неї буде там висота менше, здатність там до формування стручків, маси тисячі, кількості зерен в стручках. І, відповідно, буде негативний наслідок з точки зору вмісту олії, да, і такий показник, да, як я сказав, маса тисяч. Тобто комплексний такий негативний вплив. Тому вона дійсно сказала, вона виділила там 2-3 гібриди, а я хотів би сказати, що в компанії Limagrain
Всі гібриди толерантні до вірусу жовтухи турнепсу.
нетолерантні, а стійкі до вірусу жовтухи турнепсу.
Стійкі, стійкі. На жаль, ця проблема критична, але, на жаль, наші аграрії не повністю її вивчили, і в деяких випадках восени путають червоне забарвлення листя, також це є ознаки вірусу жовтухи турнепсу, вони путають з нестачею якогось елемента. Я думаю, з часом вони розберуться і будуть більш професійніше підходити до цієї хвороби.
В будь-якому випадку, да, це дійсно так є, бо симптоматика може бути схожа на дефіцит певних елементів живлення. Але в будь-якому випадку ми ж знаємо, що ми туди клали під той ріпак. Якщо ми поклали стартові якісь добрива, да, ми знаємо, що ґрунт у нас нормально забезпечений певними елементами, і потім ми все-таки бачимо якусь таку схожу симптоматику почервоніння рослин. Да, тобто ми дійсно можемо зробити висновок, що то є якби вірус жовтухи турнепсу. Особливо, коли ми у осінній період побачили на ріпаку попелицю. Тобто у нас співпало, що ми знаємо, поле нормально заживлене, у нас була персикова попелиця, і потім побачили таку симптоматику, тобто тут вже легко зробити висновок, що то був дійсно вірус жовтухи турнепсу. В будь-якому випадку дякую тобі, AI, за такі ґрунтовні, в принципі, відповіді.
Рухаємося далі. У кого виникнуть якісь питання, звертайтесь до мене, до Артема. Що може не донести, будемо давати відповідь.
Да, в любому випадку є генетичні рішення, гібриди толерантні до вертицильозу, я нагадаю, це гібриди під лейбою Stem Health, тобто здорове стебло, це комбінація стійкості толерантності, вертицильоз, циліндроспоріоз, фомоз. Гібриди з максимальною толерантністю до склеротиніозу, це в нас лінійка гібридів Scleroflex. І всі наші гібриди, якщо говоримо за вірус жовтухи турнепсу, стійкі до вірусу жовтухи турнепсу.
Стійкі до вірусу.
Тому ще раз всім дякую. Це у нас був другий випуск. Знову ми, я, Артем і Ярослав, спілкувалися з нашою віртуальною подругою AI по основним хворобам на ріпаку озимому і зробимо анонс щодо нашого наступного випуску. І наступний випуск у нас буде стосуватись вже шкідників, основних шкідників, знову ж таки на ріпаку озимому.
Домашнє завдання для AI.
Дякую тобі, AI. Ми гарно поговорили про хвороби, і темою нашого наступного випуску вже будуть шкідники. Тому готуйся до цієї теми.
Прийняла. Наступна тема – шкідники ріпаку. Уже налаштовуюсь на капустяних біланів, хрестоцвітих блішок і стеблових прихованохоботників. Буду повністю готова до наступного випуску. До зустрічі в шоу «Спитай у AI».
Ну, ти нас заінтригувала. До зустрічі, шановні глядачі.
До побачення.